Сьогодні ми проводимо в Україні вже четвертий саміт Кримської платформи, нашої особливої державної інституції, яка змогла повернути і зміцнити глобальну увагу до російської окупації нашого Криму. Саме з цієї окупації почалась російська агресія проти України та усього способу життя, який об'єднує наші народи і держави. Європа для Росії стала мішенню саме тоді, ще у чотирнадцятому році, коли Путіну здалося, що він може дозволити собі вкрасти наш Крим. Ми зараз, в тому числі завдяки Кримській платформі, завдяки всім нашим дипломатичним зусиллям, завдяки спротиву нашого народу, наших воїнів, абсолютно чітко примушуємо Росію до реальності, а саме до міжнародного права, до сили світової солідарності, а також до необхідності відновити для України повну справедливість і, зрештою, надійний мир.